Вітаю вас! В ефірі випуск новин на телеканалі Суспільне Чернігів. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Вибух на валу у Чернігові. Двом військовослужбовцям, які причетні до поранення дітей на благодійному ярмарку, Деснянський районний суд обрав запобіжний захід. Їхав з тренінгу та вирішив випити кави на ярмарку. Як Артур Дорохін одним з перших почав надавати домедичну допомогу дворічному хлопчику, що травмувався від пострілу ручного протитанкового гранатомету. Гарячі обіди щодня. Надзвичайний і повноважний посол Туреччини приїхав з візитом до Чернігова та перевірив роботу пересувного фургончика. 2 місяці тримання під вартою або застава у 416 тисяч гривень. Деснянський районний суд Чернігова обрав міру запобіжного заходу двом військовим через вибух під час благодійного ярмарку на валу у Чернігові. Військовослужбовці – представники сил територіальної оборони. Це чоловік, який за версією слідства дозволив дитині натиснути на спусковий гачок РПГ. Та його командир. РПГ-26 не був на озброєнні у військового підрозділу. Обидва військових в суді повідомили, що вранці його не було, що боєприпас на демонстраційному стенді з'явився, імовірно, після обіду. Деталі розповімо в сюжеті.
Кто назначил?
В военной части указывают факт. Ну, сейчас они не будут.
Это то, что я сам сказал, что я привез людей, и меня назначили старшим вы.
Це неформальна бесіда військовослужбовця та прокурора під час перерви у судовому засіданні у справі вибуху на благодійному ярмарку на Валу у Чернігові. 6 вересня Деснянський районний суд обрав для двох військовослужбовців міру запобіжного заходу. Один з підозрюваних – командир кулеметного відділу взводу вогневої підтримки однієї з військових частин. За версією слідства, саме він був старшим серед групи службовців, що демонстрували зброю та боєприпаси цивільним 3 вересня на подвір'ї художнього музею.
Не проконтролював, яку саме зброю та боєприпаси військовослужбовцям військової частини вказаної надано на демонстрацію цивільному населенню, не вжив заходів щодо недопущення демонстрації військовослужбовцями вказаної військової частини в масовому заході в парковій зоні за вказаною адресою РПГ-26, яка у військовій частині не обліковується, за військовослужбовцем вказаної частини не закріплена.
Командир підтверджує, що привіз своїх підлеглих на ярмарок. Говорить, для демонстрації вивантажували зброю, яка закріплена за підрозділом, та відстріляні тубуси. Реактивної гранати серед них не було.
Вы говорите, что я принес оружие. Почему камера не зафиксировала тот момент, когда я заехал прямо на площадь и выгружал с машины оружие? Там должно быть отчетливо видно, что я выгрузил на стол и положил свое оружие без боеприпасов. Это раз. Второе. Почему не указано то, кто снял чеку?
Это два. Потому что не каждый человек это может сделать, даже здесь присутствующих, не говоря о ребенке.
Більше того, під час вибуху він не був присутнім на місці події. Обідав. Саме тому його захисник Олег Костюк вважає підозру необґрунтованою.
Він згоду на її принесення не давав, і він взагалі не бачив, що її принесли, наскільки я розумію з тих матеріалів, які надані. Тому і відповідати за неї він не міг.
Захисник, це травма в результаті вибуху? Що трапилось, так?
Ну, з цією подією перед цим у нього ще була травма.
Другого підозрюваного на прохання захисника з лави підсудних супроводили ближче до адвоката. Він погано чує через контузію, яку отримав внаслідок вибуху на благодійному ярмарку.
Момент вибуху я був стороною біля хлопчика, і якщо ще чуть-чуть шаг зробив, і півшагу мені просто голову знесло би і все. Це виходить, що я сам зняв чеку, чи яка там чека, чи не чека, дав йому, щоб він мене застрелив.
Те, що травмувався в результаті спрацювання цієї реактивної протитанкової гранати, явно свідчить, що він не очікував і не бажав її спрацювання, не знав, що вона знаходиться в бойовому стані.
За версією слідства, саме він дав РПГ у руки шестикласнику та дозволив натиснути спусковий гачок, що під час допитів підтвердили як сам хлопчик, так і свідки, зокрема серед військових. Чоловік говорить, на ярмарок приїхав останнім, коли вся зброя вже була викладена на стіл.
На даний момент, коли я заходив, іменно на столі цього РП, чи що там при мені коли був на місці, не було. А після обіду, коли ми прийшли, більше всього, що з'явився цей гранатомет.
Це ви передали зброю хлопчику?
Я нічого не передавав, я ж говорю, що я відношення до зброї і те, що на столі, що привезли, я не маю.
Крім того, військовослужбовець говорить, що у справі, цитуємо, немає жодного правдивого свідчення. Так, з його слів, він давав дозвіл дітям скористатися пістолетом.
Вони прийшли, мене не гранатомет спрашивали, а за пістолет, який не лежав. Вони питали: дядь, можна пістолет на коробку нажимати? Я вже знав у шпиталі, що сказали, що це взагалі якийсь трофейний і не наш.
Суд ухвалив рішення про тримання під вартою обох підозрюваних протягом двох наступних місяців з можливістю внесення застави у 416 тисяч гривень. Зі слів захисників військових, обидва планують подати апеляційну скаргу. Нагадаємо, чоловікам інкримінують порушення правил поводження зі зброєю. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі. Анастасія Лоза, Роман Закревський. Новини на Суспільному.
Їхав з тренінгу з тактичної медицини та вирішив випити кави на благодійному ярмарку на Валу. Артур Дорохін одним з перших почав надавати домедичну допомогу дворічній дитині, що постраждала від пострілу ручного протитанкового гранатомету. Артур – інструктор з тактичної медицини. Чому її протоколи має знати кожен цивільний та що саме він робив в перші секунди після вибуху – далі в матеріалі моєї колеги Аліни Клименко.
Випадково зайшов на благодійний ярмарок на Валу, під час якого довелося рятувати дворічну дитину. Того дня Артур Дорохін разом із колегою йшов з тренінгу з тактичної медицини. Артур її викладає військовим. За спиною тоді мав рюкзак з тренувальним приладдям та кілька аптечок.
Ми вирішили трохи відпочити, тормознути, взяти кофійку.
В момент вибуху чоловіки стояли за кілька метрів.
Мій друг, він інструктор з тактики бойової. Я медик. Перша була думка – це що робити з іншими. Ми не думали тоді про себе. Треба було працювати якномога швидше. Піднявся пил, гам, і вже люди почали кричати. Це буквально секунда. І обмінявшись поглядами, ти відганяй гражданських, я дивлюсь поранених.
Найперше Артур переконався, що у важкопораненої дитини цілі головні артерії, дихальні шляхи та грудна клітка.
Ліцеві травми – це дуже страшно, це неприємно, але це не завжди є критичним ураженням. Я підібрав відірвану кожу, щоб достати до маленької шийки, подивитись, чи ціла справа та зліва артерія. В цей час він кричав від болю, від шоку. Друга реакція – у нього працює дихальні шляхи. Він не задихається.
Поруч із собою Артур впізнав хлопця, якому раніше викладав курси тактичної медицини в Чернігові.
Я був не один, і я був спокійний, що десь поряд теж робиться робота.
Це перша дитина, якій Артур рятував життя. До цього доводилося надавати домедичну допомогу тільки дорослим. Чоловіки перев'язали дитині рану на руці, шиї та обличчі.
Це треба було зібрати, от, щоб надалі вже після евакуації у хірургів була якась робота з чимось. Тобто ми міркували наперед,
Після цього випадку чоловік аналізував ситуацію. Він прийшов до висновку, що усе робив вірно.
бо потім сівши і розписавши собі всі свої етапи того, що я робив, де що я оглядав, я це нотаток потім в наших закритих чатів з медиками виклав. Ми цю тему розжували, тобто ні, це була максимально ефективна робота в цей час.
Артур радить усім цивільним пройти курси з тактичної медицини та хоча б раз на рік оновлювати знання, а під час війни носити із собою турнікет.
Ви не знаєте, де це знадобиться. ДТП, Якісь проблеми, там, взрив газу, битові якісь нюанси, там, п'яні компанії. Тобто можна натрапити на якусь халепу всюди. Це великий шанс, мабуть, 3 з 4, що він виживе.
Аліна Клименко, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
Представники фонду «Сильні та вільні» та громадської організації «Діючи по совісті» прокоментували, як зброя могла потрапити на благодійний ярмарок. Саме благодійний фонд був відповідальним за цю локацію. За словами волонтерки Наталії Зеленської, вони попередньо домовлялися із військовими про 4 експонати.
Что-то там, ну, что там находиться должно было. У нас даже есть как бы такой переписочка, то, что мы просили, чтобы там было. Там буквально такие 4 позиции. Ну, самое такое муляж, и объяснялось для чего, как фотозона, как мы просто спросили, вы сможете привезти вот эти вещи? Разрешение получали они.
Голова ГО «Діючи по совісті», яка готувала листи до відповідальних органів про ярмарок, на запитання, чому не вказали в них про виставку зброї, відповіла так.
Ми не планували виставку зброї і в жодному листі в відповідні органи ми також не вказували про те, що буде виставка боєприпасів, тому що цього і не мало бути. Ми планували тактичну медицину, майстер-клас, три пусті тубуси, військові для фотографій – це все.
Надзвичайний і повноважний посол Туреччини в Україні у Чернігові перевірив роботу безкоштовної кухні, організованої посольством, та зустрівся з місцевою владою. Туреччина загалом опікується відновленням Харківщини, однак країна готова взяти в роботу один об'єкт з Чернігівщини, який саме має визначити департамент економіки. Про це йшлося на зустрічі посла з начальником обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом, повідомляє прес-служба ОВА. Крім того, дипломат розповів про ініціативу турецьких підприємців, які готові встановити на Чернігівщині зерносушарки на умовах орендної плати. Турецький посол перевірив роботу мобільного фургончику, який щодня годує чернігівців гарячими обідами. Пересувний трейлер встановили у місті 19 серпня в рамках гуманітарної місії від Туреччини. Протягом дня гаряче харчування отримують близько 600 чернігівців. Роботу кухні планують ще протягом місяця. Детальніше дивіться далі.
Беремо, хто взяв гарнірчик, смачного всім.
Гречаний суп та булгур з м'ясом. Таке меню сьогодні в пересувному вагончику з безкоштовною їжею для чернігівців. Його встановили 3 тижні тому в рамках гуманітарної місії від Туреччини.
Працюємо ми з задоволенням. Працювати, звичайно, кругом важко, людей багато. Я думаю, що люди всі вдячні. Ми вдячні Цій країні Турція, яка допомагає нам і нашій країні. Ми думаємо, що ще будемо тут працювати вересень і жовтень. В основному люди похилого віку.
Аппетит хороший, я это съедаю, запросто был вот так вот.
Спасибо туркам, что дают, потому что это ж люди, это в основном пенсионеры, что, но есть такие люди приезжают, что им надо защищать Украину, они тут стоят на халяву. Вы знаете, что на халяву, так оно все хорошо.
Перевірити роботу мобільного фургону приїхав надзвичайний і повноважний посол Туреччини в Україні.
I've been to Chernihiv in May 2021, and I
Я вже був у Чернігові у травні минулого року. Тоді ми хотіли налагодити співпрацю між нашими містами та регіонами. Наразі мета нашого візиту інша. Ми знаємо, що українським містам дуже важко, і Чернігів став одним із міст, які дуже постраждали. Ми вже встановили мобільну кухню, і я приємно здивований, що щодня 500-600, а інколи 700 містян тут харчуються. Ми також були раді побачити, як тут все чисто і професійно зроблено. Ми тут, щоб подивитися і зрозуміти, що ще ми можемо зробити. Ми вже маємо декілька ідей, але спершу ми обговоримо їх з міським головою та адміністрацією.
Poroshenko's team.
Отримати безкоштовне харчування можуть всі бажаючі щодня з 13 по 17 годину дня. Фургончик встановлений напроти другої міської лікарні.
Турецкий посольство меня звонил, наша турецкая державная организация приедет на Чернигов, помогите, пожалуйста. Я нашел повар, нашел, водитель нашел, продукт нашел. Короче, просто так я помогал. Тут у нас каждый день около погода, если будет нормально, 700, 800 до 1000 человек. Но в этот жалко, в это очень сложное время друг друга сосед на сосед надо помогать. Да, мы всегда готовы.
Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.
Гарнірчик.
Учасника змагань «Ігри воїнів» у США Владислава Шатіла, який здобув дві золоті та одну бронзову медаль, нагородили в Чернігові. На змаганнях, що проводяться для військових та ветеранів, які отримали поранення або хвороби під час виконання бойових завдань, Владислав представляв прикордонну службу. Після повернення отримав почесну відзнаку та грамоту від начальника 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого.
Наш побратим проявив велику мужність і сміливість, а також досяг, скажімо так, великих показників на міжнародному рівні. Представляв Державну прикордонну службу України, представляв в цілому Україну, за що ми щиро йому вдячні, за те, що він підтримує морально-бойовий дух колективу. В принципі, це велика праця, велика мотивація.
Приємно, що командування підтримує таку ініціативу, спортивні перемоги. Може, буде для когось мотивацією також там долучитись до спортивних заходів, до занять спортом в цілому.
Під час бойових дій на Сході Владислав Шатіло втратив частину ноги і має протез. Його побратими кажуть, Владислав – приклад для сучасної молоді. Він показує, що навіть важкі поранення – не привід зупинятися і падати духом.
Професійний військовий, він був дуже гарним розвідником в полку Азов. Зараз, 24 лютого, коли почалась війна, він, не вагаючись, взяв в руки зброю, проходив тяжкі випробовування на рівні з здоровими людьми. Тобто, наприклад, зачистка Товстоліса – це більше 7 кілометрів, він пройшов по грязюці, по важких умовах, йшов, як і всі.
Це були всі новини вівторка. Підсумковий випуск новин із сурдоперекладом ви можете переглянути на нашому YouTube-каналі «Суспільне Чернігів». Повтор випуску новин в ефірі телеканалу дивіться завтра о 6:30 ранку. Відтепер підсумковий випуск новин дивіться в ефірі «Суспільне Чернігів» о 21:30. Я ж бажаю вам спокійного вечора. На добраніч.